А як ви думаєте, що у нього в голові? Ну, він теж розуміє, що, ну, як сказати, знаєте, вульгарно кажучи, не модно зараз мовчати на адресу Росії. Я вже не кажу схвалювати росіян, а просто мовчати на адресу Росії. Якось суспільство і паства це не буде вітати. Принаймні, переважна частина пастви. Яке ж майбутнє тоді у цій церкві? Що у нього в голові відбувається? Ну, треба якось приймати якісь...
Ви знаєте, я дуже часто чую це запитання, і саме на нього хотів отримати відповідь безпосередньо від самого митрополита Онуфрія. Рівно 3 тижні назад я, йшовши з богослужіння із свого Спасо-Преображенського собору, зайшов у Феофанію до нього в резиденцію, оскільки я знаю, де резиденція. Мене просто виставили за двері, він не забажав зі мною зустрітися і поговорити. Мене охоронці попросили, щоб я вийшов за територію в монастиря Феофанії. На цьому, як то кажуть, мої дознавчі цікавості завершилися. Що буде з УПЦ під керівництвом митрополита Онуфрія, якщо він навіть на сьогоднішній день, коли ще є певна можливість вхопитися хоч за якусь мотузку того спасительного, за спасительну шлюпку, є варіанти і на сьогоднішній день, як можна було би хоча б врятувати свої рештки духовної репутації як глави церкви і врятувати імідж тої пастви, і своїх єпископів, і священників, оскільки паства не розділяє на сьогоднішній день в тій повноті, як думає собі Онуфрій або архієреї, їхніх поглядів на ті процеси, які відбуваються. Я не знаю, що в голові Онуфрія, але те, що він робить абсолютно абсурдні з логічної точки речі, це неправильно. На мою думку, найліпшим варіантом було б на сьогоднішній день це зібрати, от після того виступу Кирила, який прозвучав в Троїці Сергієвій Лаврі, зібрати архірейський собор, ті рештки, які вірніше від нього залишилися, зібрати, можливо, помісний собор, хто би на нього приїхав, засудити це рішення Кирила, заявити про вихід, а не відмежування, як це було в Феофанії 27 травня 22 року сказано, а вихід із Московського патріархату, почати поминати патріарха Варфоломія і просити у нього про вирішення їхнього канонічного статусу на сьогоднішній день. Якщо не мають бажання приєднуватися до помісної Української православної церкви під проводом митрополита Онуфрія, мають приймати робити якісь кроки по спасінню, остаточному спасінню своєї якихось решток уже тої репутації, яка на сьогоднішній день є. Якщо цього не відбудеться, ну тоді відбудеться те, що має відбутися, мабуть. Просто буде деградація, розвал і зміною поколінь такої інституції, як УПЦ Московського патріархату, в Україні взагалі не буде. І я думаю, що це трапиться найближчим часом.
Пане отець, дивіться, останнє питання, у нас 2 хвилини залишається, важливо, але важливо. А яка доля РПЦ, Російська Православна Церква? Те, що ми бачимо, ну це колосальна криза. Так не може бути, не можна підтримувати агресивну війну. Це не християнство, це не православ'я, це щось, я не знаю, це якесь поганське, щось язичське. Ваша версія.
Ну, Кирила Кровавого серед єпископату хтось підтримує, хтось не підтримує. Там також серед єпископату, як і в Росії, так і серед тих єпископів, котрі поїхали з анексованих територій, не все так однозначно. Вони мовчки з темними лицями приймали те, що він казав, оскільки вони не можуть нічого сказати, оскільки репресивна машина як церковна, так і державна, а будемо говорити, що це одна, вони йдуть в одній зв'язки, вона дуже сильна і вони дуже бояться, що з ними може статися. Що буде з Російською православною церквою? Вона розвалиться точно так, як і Російська імперія на частини. Молдова свого часу відійде, відійде Білорусь, відійде Казахстан своєю частиною, значною частиною, оскільки в Казахстані дуже багато віруючих православних, ну і країни Балтії.